Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати майже печінковий паштет. Для нашого паштету потрібно 2,5 склянки відвареного рису, 1 цибулина, 100 г вершкового масла і 600 г курячої печінки. Можна і свинячу або ялову також. Спеції, перчик, сіль, все за смаком. Саме перше, що нам потрібно зробити, це помити нашу печінку. Я вже її помила, порізати на кусочки, на шматочки, це також я зробила, і перекрутити її через м'ясорубку. Також цибулину перекрутити і вершкове масло, все разом. Цибульку поріжу на шматочки, щоб легше було її перекручувати. І також поріжу на шматочки вершкове масло. Ось я перекрутила нашу печінку з маслом і цибулею. Тепер додаємо сюди рис, додаємо спеції, перчик, сіль, все за смаком. І гарненько все перемішуємо. Ось така маса у нас виходить, і не рідка, і не густа. Наступне беремо форму, у мене кругла форма, застелила її пергаментною бумагою, змастила також соняшниковою олією і переміщаємо нашу масу в нашу форму. Розрівнюємо, приминаємо тако. Покрутити можна. І тепер запікаємо наш майже паштет в духовці при 180 градусах приблизно 40 хвилин до готовності. Перевіряємо зубочисткою з шпажкою. Якщо суха, значить готово. Ось минуло в мене 40 хвилин. Наш печінково-рисовий паштет готовий. Виймаємо його із форми. Вже хочеться розрізати і поглянути. Гарно тримає форму. А на смак вообще вам не передать. Дуже смачно. Рекомендую приготувати. Дуже-дуже смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!